Реакції на вояжі Єрмака до С Ш А та Зеленського на рандеву із Трампом у Парижі продовжують прилітати одна за одною. Так, сьогодні американське видання Financial Times написало, що у Дніпропетровській області на будівництво фортифікацій державні установи витратили сім цілих три десятих мільйона американських доларів, але у багатьох місцях укріплень або взагалі немає, або вони лише перебувають на початковій стадії будівництва. Видання відкритим текстом говорить, що українська влада зривом будівництва фортифікацій допомагає окупантам. І ми з вами бачимо, що ворог рветься до Дніпра. За осінь втрачено десятки населених пунктів, окуповано Вугледар. Лінія фронту проходить біля Покровська, Мирнограда, Великої Новосілки. В Курахово йдуть вуличні бої, місто майже повністю оточено. І експерти криком кричали, що після падіння Вугледару швидке просування московитів стало можливим завдяки відсутності фортифікацій. І в підсумку ми з вами бачимо, що на, на напрямку головного удару русні у нас відсутня оборона, в той час як вісім мільйонів доларів просто взяли і випарувалися. Країною керують ненажерливі мародери і відверті зрадники, які заслуговують на найстрашніше покарання.